Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Відомо з історичних джерел про те, що був час, жорстокий час і дуже тяжкий для козаків. Запорізька Січ була заборонена, але всупереч цьому запоріжці не склали рук. Вони продовжували свою боротьбу. А на продовження, Романе Володимировичу, прошу вас.
Ми знову з Марією Олександрівною поглиблюємося в сторінки історії нашої України. І одна із величних сторінок історії України – це є козаччина, козацька доба. Коли ми про неї говоримо, то нас душа радіє, ми згадуємо козаччину в всій її красі. Але знаємо, що після того, як була заборонена Запорізька Січ, то козаки не хотіли підкорятися Московському царству, не хотіли їм служити.
Угу.
Вони хотіли, так, ми знаємо, що козаки – це вільні люди, вони почали мігрувати. І ось недавно ми, читаючи про історичні факти, вийшли, що у 1785 році частина козаків, які не хотіли бути під протекторатом Московської держави, російської вже тоді, ну не імперії, а ще тоді Московського царства, іммігрували і попросилися у австрійського цісаря Йосипа II для того, щоб він дозволив їм поселитися на землях Австро-Угорщини. Що інтересний факт, що це рідко ми читаємо, що козаки переселилися на землі Австро-Угорщини. Австро-Угорщина тоді, ми знаємо, Австрія воювала з Туреччиною. І Туреччина була заінтересована для того, щоб в придунайських землях були люди, які могли захищати кордони Австрійської імперії. Довго подумавши, цісар і уряд Австрії дозволив козакам переїхати на їхні землі. Спочатку було переїхало десь около 8 тисяч козаків разом зі своїми землями, своїми сім'ями і поселилися на вільних землях, які дозволив їм Франц Йосип II.
Поселившись на цих землях, козаки висунули свої умови. Вони не просто прийшли, склонили голову і сказали, що ні, ми будемо вам служити. Ні, вони висунули такі умови, що потрібно перше зберегти традиції козацтва. Друге, дозволити носити козацький одяг. Третє, обирати отамана поміж собою, як завжди обирали на Запорізькій Січі. Казну, яку вони будуть податки збирати своїх людей, повинна йти в казну отамана. Вони повинні мати свої клейноди. Подумавши, царський уряд згодився, але так само висловив їх умови, що повинно бути козаки повинні бути розділені на дві частини. Одна частина буде на чайках охороняти Дунай, а одна частина буде кінна, яка буде охороняти вже кордон. Козаки так само згодилися. І коли козаки почали вже обосновувати ці землі, зберегли свої традиції, уряд їх підтримував, і уряд так само, як козаки пішли на військову службу, так само, як і своїх військових, він давав їм військове жалування, тобто оплачував їхній труд. Коли інші козаки побачили, що все-таки Австрія, європейська держава, яка дотримується своїх договорів, яка дотримується своїх тих, які надавала пільги, все виконує, до козаків приєдналися ще 15 тисяч козаків. І таким чином козаки розширилися і почали розширятися в сторону вдоль Молдавії, від Дуная вдоль Молдавії, аж до теперішньої Чернівецької області. І цю полосу приграничну з Османською імперією практично козаки перекрили і стали як будто би на границі. Козаки почали розвиватися, зберегли свої традиції, зберегли свою обов'язково свою одежу. І таким чином ми узнали, що з 1785 році при Йосипі II козаки переселилися в Австрію, і довгий час Османська імперія, знаючи вільний дух козаків, знаючи, як козаки можуть воювати, не насмілювалася нападати на Австрію, в тому числі і на Європу. І це послужило тим, що довгий час Османська імперія не могла вклинитися і нав'язати свою політику європейським державам. Вже з тих пір українці стояли на захисті Європи, стояли на захисті європейських їх цінностей і слугували для того, щоб Європа розвивалася, була кращою. І тим часом ми шануємо тих козаків, які зберегли свої традиції, будучи на чужій землі.
От де слава, наша слава, слава України. А ще, коли кажуть, нашого цвіту по всьому світу, то це стосується і нашого славного козацтва. Дійсно, гарний, величний був цвіт, цвіт нашої України. Вивчаймо його, шануймо.
Вивчаймо історію, шануймо те, що українське, шануймо родину, бережімо Україну.
Так.